А от взагалі дуже цікаво, до речі, було б от стосовно цих моральних моментів. От як взагалі, можливо, у вас або там просто серед адвокатської спільноти, чи як взагалі от люди чи стикаються з такою практикою, що доводиться захищати людей, коли там завідомо відомо, що вони в цій ситуації, до прикладу, там не праві? Як взагалі от адвокати ставляться до таких ситуацій? Або немає якогось морального бар'єру у цьому плані?
Ну, всі хочуть зображувати адвокатів як неморальних людей. При тому, коли стає проблема, всі біжать до цих адвокатів. Це перше. Друге, закон взагалі забороняє ототожнювати адвоката з його клієнтом. У нас колись був генеральний прокурор без юридичної освіти і багато таких недолугих представників влади, іноді, коли отримують по зубам, коли вони намагаються тиснути на наших клієнтів, починають розказувати: а, той адвокат там захищав колись 10 років тому когось там з режиму Януковича, о, я той захищав того. Не можна, ну це як журналіста, да? Тобто не можна ототожнювати адвоката з його клієнтом. Є клієнт, є адвокат. Це так само, як лікаря. Лікар допомагає. Адвокат допомагає також. Адвокат не бере гроші за свою роботу. Адвокат бере гонорар. Гонорар – це не зарплата.
Винагорода.
Це зовсім інше. Адвокат – це професія, одна із самих давніх професій. І морально-етичні речі є у кожної людини. Але давайте не будемо забувати про систему безкоштовної правової допомоги, де адвоката призначають. Адвокату може не подобатися захищати цю людину, але його призначає держава, бо кожна людина апріорі є невинною, поки немає рішення суду, який встановлює його невинуватість. А стосовно того, чи як адвокат сприймає, якщо ти знаєш, що твій клієнт винний. Якщо твій клієнт винний, і ти не можеш прийняти невинуватість свого клієнта, давайте так скажу, от просто першу фразу. Якщо ти не можеш прийняти невинуватість свого клієнта, поклади документи і йди з професії.